Привіт! Сьогодні в рамках проєкту «Слово, що єднає» ми читатимемо разом Євангеліє від Марка, глава восьма, вірші з першого по десятий. Одного разу, коли зібралося дуже багато народу і нічого було їм їсти, покликавши Ісус учнів своїх, говорить їм: «Жаль мені людей, що вже три дні перебувають зі мною, і нічого їм їсти. І якщо їх відпущу голодними до домівок їхніх, ослабнуть у дорозі, бо деякі з них прийшли здалеку». І відповіли йому учні його: «Звідки міг би хто взяти тут у пустині хлібів, щоб нагодувати їх?» І запитав у них: «Скільки маєте хлібів?» Вони ж сказали: «Сім». Тоді звелів народові возлягти на землю, і, взявши сім хлібів, возблагодаривши, переломив і дав учням своїм, щоб вони роздали. І вони роздали народові. І мали рибок небагато, і, благословивши Бога, звелів роздати їх. І їли, й наситились, і набрали кусків, що залишилися, сім кошиків. А тих, що їли, було близько чотирьох тисяч. І відпустив їх. І одразу ж, увійшовши в човен із учнями своїми, прибув у краї Далмануфи. Мирного, гарного, благословенного дня!